Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Будемо робити розклад на 7-8 червня, як завжди. Починаємо з правого берегу, дивимося верхню Хортицю. Ну, все буде добре. Так, дивимося Хортицю, Хортицький район. Бабурка, кому як удобно. Ну, показує, що може статися таке, але воно буде не дуже серйозно. Давайте я розкрию. Несерйозно, тому що хлопці будуть відбивати і повернеться все на круги своя. Тут якийсь план буде дуже хитрий. Покажіть мені, це наш план чи ворога? Це наш план. Так, хорошо. І покажіть мені, чим це все закінчиться, що це за подія. Ну, люди, я можу сказати одне по ітогу. Захист зірок іде. Якщо навіть тут щось може таки статися, все ж таки щось якось трапиться, але я дуже в тому сумніваюсь, бо карти, в принципі, які я розклала, показують, що тут буде йти пророботка дуже серйозна. Тут стабілізується, тут букет іде, це діє, і тут ресурсна карта. І ще й всесвіт падає. Тобто все буде добре, але мало лі що, десь щось зачепить, там падала нам дитинка. То це буде несерйозно. Але бачите, карти випали такі собі, показують, що ситуація напряжна. Дуже сильно багато у нас сирен. Вчора, сьогодні безкінечні сирени. Так, дивимося Великий Луг.
Ну, теж буде добре все. Да, все буде добре. Далі поїхали Бородинський район. Ну, теж тут бачите, скільки я карт викинула, будуть якісь зміни йти. Роздоріжжя, тут будуть якесь рішення приймати, яке облегчить цю ситуацію, пройдемо ми по легкому варіанту. Буде букет, але бачите, скільки потрібно було кинути карт. Так що ось Бородинське, щоб у вас було таке дерево, як кажуть, коріння було цілим, домівки, там треба проробити дуже багато роботи. Осіпенковський район. Ну, все буде хорошо. Даже ключик в наших руках, бачите, будуть швидко йти зміни. Так що Осіпенковський буде захищений. Так, дивимося Дніпровський район, там, де бульвар Вінтера, перед мостом, де пушка. Ну, більш-менш. Да, буде нормально. Хоча карти такі, знаєте, от там же ж поряд уже мост починається Дніпрогес, тому... Так, поїхали далі. Приватний сектор правого берегу.
Весь приватний сектор. Ну, бачите, що тут лежить, але ось ключик. Ключик буде. Ціляться, ціляться, бачите, куди. Це був у нас приватний сектор. Башня лежала в розкладі на дні і захист Всесвіту. Приватний сектор правого берегу. Бачите, як у вас тут весело. Давайте подивимося, що буде з людьми. З людьми буде все добре, просто будуть переживати і таке от тіліпання. А так, в принципі, все нормально. Ну, дайте я, підождіть, я хочу покласти на оцю трансформацію. Ну, тут понятно, що від ресурсного состояння людина переходить в таке, але я хочу подивитися цю трансформацію. Ну, слава Богу. Тому що мало ли що. Давайте розвиток подій я покладу. Ой, Боже. Ну ось, гляньте, як класно. Зірки, лілія — це дуже супер карта і наш ресурс, наші військові будуть оберігати. Ось так. Все, я вам показала правий берег. На цьому я завершую відео. Сподіваюся, всі побачили свої райони. Район Синенко, він же кудись входить там. То дивіться, що то. В будь-якому случае я продивилась весь правий берег. Синенко входить в якийсь <laughs> район. Чи в Хортицький, чи цілком в Дніпровський район, то я не хочу дивитися окремо кожен куточок. Вибачте, будь ласка. Все, почуємось, па-па.